Ґноми, які відомі нам більше як краснолюди, є однією з найцікавіших та найстаріших рас у світі відьмака, створеного Анджеєм Сапковським. Їхня культура, традиції та спосіб життя вирізняються стійкістю, майстерністю та глибокою прив'язаністю до своїх традицій. Краснолюди відомі своєю фізичною силою, витривалістю, а також ремісничими здібностями, які зробили їх майстрами ковальства, гірництва та ювелірного мистецтва. Попри те, що їхня чисельність менша за людську, ґноми залишають помітний слід у політичному, економічному та соціальному житті континенту. Вони прагнуть до автономії та збереження власних традицій, навіть у світі, де домінують люди та розгортаються масштабні війни. Краснолюди часто стають жертвами дискримінації, що змушує їх шукати баланс між ізоляцією та співпрацею з іншими расами, особливо з людьми. У цьому відео ми розглянемо особистісні особливості ґномів, їхні сильні та слабкі сторони, згадаємо найяскравіших представників цієї раси, з якими ми стикалися у трьох частинах гри «Відьмак». Рідний край. Рідним та історичним місцем проживання краснолюдів є Махакам. Офіційно вони підпорядковуються Темерії, але в їхні політичні ведення справ не влізають, адже це може сприяти припиненню поставки зброї, виготовленням якої вони славляться. Тут розташована більшість їх кузень та лабораторій. Коли почалася колонізація земель людьми, що висадилися, краснолюди досить спокійно зжилися з ними. Багато хто з них осів у містах і зайнявся своїми справами – торгівлею, ювелірною справою, куванням зброї тощо. Також у грі «Відьмак два. Вбивці королів» нам показують місто Верген, краснолюдське містечко в долині Понтара, яке є частиною держави Аедірн. В тисяча двісті сімдесят першому році стає столицею вільної держави у долині Понтара. Поселення відповідає традиціям краснолюдів. Під ним розташовані численні тунелі, штольні та шахти, що служать місцем праці цієї раси. Зовнішність. Краснолюди мають низький зріст, міцну статуру, схильні до важкої роботи. Ґноми мають зріст до півтора метра. Вони завжди носять бороду. Дорослий ґном, що має за своїми мірками високий зріст, досягає висоти лише людських грудей. Хоч вони й менші, ніж люди, але набагато витриваліші і сильніші, і, незважаючи на потужну комплекцію, є досить швидкими, що робить їх вкрай небезпечними супротивниками в бою. У вільний час краснолюди люблять грати у гвинт та інші азартні ігри. Часто поводять себе безцеремонно, але, як правило, життєрадісні та люблять повеселитися. Хоча краснолюдські жінки, які також носять бороди, за мірками людей і ельфів не вирізняються красою та грацією, але краснолюди чоловіки вкрай болісно ставляться навіть до натяку зазіхання на них. Тим не менш, деякі знаходять жінок цієї раси в молодому віці дуже привабливими, але краснолюдки, однак, швидко старіють зовні.
Гнома вважають повністю дорослим, коли його борода досягає пояса, а відбувається це приблизно після досягнення п'ятдесятирічного віку. Вони, як і ельфи, довгожителі, живуть у середньому близько двохсот років. Проте серед них плідні лише молоді покоління, а також краще, ніж люди, вони бачать у темряві. Загальні психологічні риси. Давайте спробуємо визначити по п'ять основних позитивних та негативних рис характеру, які притаманні представникам раси. Позитивні риси характеру. Оптимізм та стійкість до життєвих негараздів. Краснолюди відомі своєю витривалістю, як фізичною, так і психологічною. Вони здатні протистояти труднощам, залишаючись вірними своїм принципам. Наприклад, ми можемо згадати Золтана Хівая. Він неодноразово втрачає свої багатства, йому не вдається втілити задумане в життя та потрапляє в небезпечні ситуації, але залишається оптимістичним і не дозволяє поразкам зламати його дух, підбадьорюючи себе фразами-лозунгами, які надають йому сили пережити горе. Йому та іншим краснолюдам не властиво проблеми тримати в собі. Вони ледь не першому зустрічному можуть висловити свої емоції та почуття. Також схожі риси ми можемо побачити і в інших краснолюдів – Ярпена Зігріна та інших, з ким доводилося мати справу у серії ігор «Відьмак». Вірність. Вони люблять свої землі та все роблять на їх благо. Яскравий приклад вірності ми з вами можемо простежити у грі «Відьмак два», де вони захищають місто Верген, кмітливо поєднуючи любов та вірність до держави разом із знанням рельєфів місцевості, фізичної та психологічної сили. Також вони цю рису демонструють у дружбі. Яскравим прикладом тут може бути Золтан Хівай та його допомога Геральту з Любистком, Ярпен Зігрін зі своїми друзями. Вміння співіснувати з іншими расами. Краснолюди мають друзів відьмаків, ельфів, людей. Чимало представників цієї раси були в складі скоятаелів, що ми можемо побачити, проходячи три частини гри «Відьмак». Саме в їхньому містечку. В Вергені існує можливість у світі відьмака зробити місце, де всі матимуть рівні права та закони, адже прояви расизму та ксенофобії ми яскраво можемо простежити у провідних королівствах півночі, як от Темерія, Реданія, Каедвен, а також у Нільфгарді. Хоча вони і можуть стати вірними та надійними друзями, але в цілому вони не дуже люблять чужаків та представників інших рас на своїх землях, особливо ельфів, які за манерою спілкування, світогляду досить сильно відрізняються. Якщо ж вам поталанило потоваришувати з краснолюдом, він вас може розважити та підтримати у важку годину, захистити у небезпечній ситуації, але будьте готові, що вони можуть бути нав'язливими та нетактовними. Щирість.
Краснолюди зазвичай відверті у своїх бажаннях, думках щодо дій людини та до її особистості в цілому. За словами вони до кишені не полізуть, щоб додати барв своїм емоціям та почуттям. Їм не складно виражати будь-які емоції та почуття, від горя до радощів. Щедрість. Наші герої завжди готові поділитися тим, що мають, а також здатні робити цінні подарунки своїм близьким друзям. Ми можемо згадати, як Золтан може подарувати Геральту карти для гри в гвинт, якщо ми йому допоможемо вирішити проблеми. Також в одній з книг він дарує відьмаку махакамський сигіль. Під час проходження серії ігор «Відьмак» ми можемо згадати щедрість краснолюдів, яка проявляється у частуванні напоями та їжею своїх друзів та іншими матеріальними цінностями, частіше якісною зброєю та її ремонтом. Негативні риси характеру. Авантюризм. Загалом краснолюди схильні до ризику, люблять виклики та відчуття нового, пригоди та необдумані рішення, які, наприклад, стосуються легкого заробітку. Наприклад, хто читав книги, може згадати, як Золтан зі своєю компанією пограбували статного купця. Ще можемо згадати Ярпена Зігріна зі своєю компанією, які є найманцями, і вони зустрічаються з Геральтом у поході на дракона. Нетактовність. Часто краснолюди бувають надто відвертими, вони не знають, коли потрібно промовчати, не проявляти певну емоційну реакцію у непідходящий момент. Вони часто можуть бути нав'язливими, пропонуючи свою компанію. Краснолюди люблять висміювати один одного та пригадувати історії, факти в компанії, які не є приємними. Їм притаманно також задавати питання, які є неприємними для співрозмовника. Схильність до адиктивної поведінки, яка проявляється у неадекватному переживанні надмірних емоцій за допомогою алкогольних напоїв, азартних ігор. Відома гра «Гвинт» є краснолюдською грою, яка згадувалася ще в книгах Анджея Сапковського. Впертість. Загалом краснолюдів дуже важко переконати. Навіть якщо їм надати ряд фактів та іншої цінної інформації щодо правильності переконань, їм цього буде замало та може образити їх. Консерватизм. Краснолюдам важко пристосовуватися до змін. Вони сильно прив'язані до своїх традицій. Вони є стародавньою расою у світі відьмака, яка має тривалу історію, яку вони вважають унікальною в сучасному світі, і хочуть зберегти її у первісному вигляді. Можливо, вони бояться втратити свою ідентичність у світі, де починають панувати люди. Також це проявляється у їхніх методах роботи в професіях. Іноді такий вибір є доречним, адже саме вони вважаються майстрами у виготовленні зброї та існує упередженість. Якщо ти краснолюд, значить розбираєшся в зброї та можеш її виготовити.
Основний вид діяльності. Основними заняттями краснолюдів є військова справа, ремесло та торгівля. Їхня зброя часто включає важкі види – сокири, булави, палиці, а також тесаки, арбалети, луки та молоти, які вони здатні метати на велику дистанцію, якщо виникає така необхідність. Професії, пов'язані з ремеслом, такі як ковальство, шахтарство, є дуже престижними серед краснолюдів. Їхні ковалі, завдяки тривалому життю, здобувають унікальний досвід і можуть виконувати складні завдання, наприклад, виготовляти руни, як це робив знаменитий майстер Балтімор. Попри те, що найманці-солдати з-поміж краснолюдів відзначаються високою професійністю, їхня робота менше цінується в суспільстві, ніж ремесло чи банківська справа. Завдяки високому рівню підготовки краснолюди займали вагомі позиції в регулярних арміях майже всіх королівств. Особливості співіснування та зв'язків з іншими расами. У своїх книгах Анджей Сапковський нам дає знати, що краснолюди не люблять чужаків на своїх землях, наприклад, в Махакамі, та ставляться до них з недовірою, думаючи, що вони зазіхатимуть на їхню незалежність або є таємними агентами, що було характерно в ті часи у світі відьмака. У Вергені, який є невеличким краснолюдським містечком, також можна спостерігати схожу ситуацію, але війна внесла корективи, і представники різних рас об'єднуються задля захисту держави Аедірн, до якої входить Верген, даючи відсіч Хенсельту та його війську. Доля містечка та Аедірну в цілому залежить від вибору Геральта. Верген може бути захопленим або вільним містом. Відбивши атаку Каедвену та переговоривши Саскія з їхнім королем, можна отримати незалежність, яку оголосить Хенсельт в Окмуїне, підтвердивши Верген столицю Аедірну в долині Понтара. Обравши шлях Йорвета, Геральт стає свідком непростих взаємин у місті. Гордовиті ельфи відсторонено тримаються свого кола, уникаючи спілкування з іншими. Вулицями блукають групи селянського ополчення, збіднілих лицарів і краснолюдських добровольців, які разом зуміли протистояти каедвенському війську. Геральт розуміє, що лише присутність армії Хенсельта утримує цей союз від розколу та бойових дій між угрупуваннями. Отже, як бачимо, не дуже добрі обставини сприяють об'єднанню рас у Вергені, але, я думаю, у разі перемоги Саскія з допомогою Йорвета мають можливість створити місце, де мирно та ефективно співіснуватимуть представники різних рас, допомагаючи один одному своїми сильними якостями. Сильні сторони раси – фізична сила, витривалість, які допомагають їм у важких професіях, де вони себе проявляють найкраще, наприклад, будівництво, ковальство. Не дивлячись на те, що вони фізично сильні та зазвичай виконують брудну роботу, вони також є вправними ювелірами та інженерами, також є відомі представники у сфері фінансів. Вони є стійкими до поранень та хвороб. Хоробрість та відвага у битвах їм дозволяє бути незалежними від інших країн та рас.
Слабкі сторони раси. Їхня впертість часто не дозволяє використовувати сучасні методи в роботі, які суттєво полегшили виконання завдань. У них вся раса має низький зріст, що ускладнює виконання деяких функцій, але вони здатні пристосовуватися до навколишнього середовища, якісно будуючи для себе інфраструктуру. Часто їхня нетактовність, прояви адиктивної поведінки та впертість відштовхують інтелігентних, порядних людей та інших представників різних рас, наприклад, гордовитих та пихатих ельфів, яких вони можуть образити, навіть не задумуючись, що відчуває співрозмовник. З ними важко було б знайти мову вразливим особам, які легко ображаються. Відомі представники: Золтан Хівай, Ярпен Зігрін, Казімір Басі, Голан Вівальді, Вім Вівальді, Фергус Грем, Торак, Ростан Мухс, Карл Варезе, Захін Шмарц, Балтімор. Всім дякую за увагу! Пишіть у коментарях під відео, яка інформація вас зацікавила, здивувала, можливо, ви могли б щось цікаве додати до цього відео. Підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!